Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий цифровий годинник. Це надійний та ультралегкий спортивний годинник, створений для активного способу життя. Корпус із вуглецевого волокна забезпечує високу міцність при мінімальній вазі, а цифровий дисплей легко читається у будь-яких умовах. Годинник оснащений функціями компаса, секундоміра, будильника та підсвітки, роблячи його незамінним помічником для туристів, спортсменів та любителів активного відпочинку. Водонепроникність дозволяє не знімати годинник під час плавання або дощу. Завдяки своїй ударостійкості та міцності годинник витримає навіть найскладніші випробування.